Місто Харків. Посилочка. Розпаковуємо Укрпошта. Дивимося. Дуже важка, як для такого об'єма. Дивимося, що нам прислали. Так, дивіться, є листочок і щось важке. Це срібло, я так розумію. А, дивіться, яке цікаве. Показуй. Порошок якийсь. Зараз подивимося, що це. Золотий, напевно, порошок. Дивіться, цепочка. Це і читаємо, що людина пише. Це срібло 70 грам, порошок латуні 3 кг 400 грам. Беремо аналізатор, підходимо сюди і зробимо аналіз. Я ще такий порошок не приймав. Ще уточню навіть, як його приймати, якщо чесно. А ну дивіться, все на ходу. Давай так на стілець. О! Отак. А ну. Що нам покаже? Ну, навіть порошок, типу як бронзи, знаєте. Бачите, 94 міді. Міді має було 99, а так це бронза. Бронзовий такий порошок. Цікава посилка. Зараз ми перевіримо срібло і уточню по цьому порошку. А поки що глуши. Посилка вийшла на 1820 гривень. Але саме цікаво з цим латунним порошком. Подивіться, він сипучий. Я проконсультувався, як виявилось, він неприйомний, тому що він не переплавляється, він просто вигорає в трубу. Якщо його кинути, ще якщо великий об'єм, це ще ладно. А і то ми його не приймемо, ми запропонуємо клієнту повернути його за свій рахунок. Тобто можемо відправити за свій рахунок. Його просто, навіть якщо там кидаєш 100 кг, воно просто все вилітає в трубу, воно не плавиться. Воно, ну, ви зрозуміли, типу як шлак. Бачите, такі мілесечки, це пиль. Вона більше розсипеться по дорозі, чим дойде. Тому я сам цього не знав, а це ось проконсультувався і сказали, що таке на заводі не приймається. Якби воно було крупніше, воно було б йшло в позицію як латунна стружка. А так це пиль. Не знаю, чи воно передає це все, дивіться, бачите, просто пиль. Ось так. Тому так, друзі, сьогодні нову пошту всі розібрали. Ввечері під'їхала Укрпошта. Я підвіз, зараз покажу, там декілька посилок і теж їх всі розібрали. А, да, їх вже теж всі розібрали. І в нас виходить, ми вже дійшли до того, бачите, немає посилочок. Ми дійшли до того, що розбираємо вже кожен день, другий тиждень підряд. Не завжди оплачуємо, бо всі мені дорікати починають. Ви на відео сказали, що кожного дня вже розбираєте 100% посилок. Так, ми їх розбираємо. Нам там приїхало, наприклад, 50 посилок, ми їх розібрали. Але якщо у вас там є радіодеталі, то в нас тільки один працівник, який розбирає радіодеталі. І в нього там черга там, з 5 посилок, з 8 посилок. Тобто ваша посилка вже розібрана, А радіодеталі ще стоїть, і так і статус стоїть вашої посилки, очікує перевірки радіодеталей. І коли вже людина перебрала радіодеталі, вона добиває до вашої посилки радіодеталі, і вам вже приходить звіт повністю, повноцінний. Тому йде затримка, там один день, наприклад, не в цей же день, а на наступний. А якщо у вас там просто мідь, там, ну, метали без радіодеталей, то розбирається в цей же день і дається на оплату. Оплата протягом 24 годин, як правило, це вона буде приходити на наступний день. Якщо картки там невеличкі, то може ще й цього дня вам прийде, а ні, то на наступний день прийде з моменту розбору. Тому так, друзі, я дуже задоволений. 2 тижні вже як розбираємо 100% посилок, які нам приходять. Любимо вас і ви найкраще.